Що ж, казала, що помалюємо, помалюємо. Але спочатку розкажемо вам про нову красу, яка з'явилася в Києві. І е, дуже просто називається, з дуже простим е, питанням: а що крутіше, ніж сім'я у сорок чотири мільйони? Це такий патрі- патріотичний мурал. Його авторка – харківська художниця Соня Морозюк. Мурал створений за мотивами одноіменної картини з глибоким змістом єдності для українців. Про солдатів на передовій і в тилу, про взаємопідтримку та спільні зусилля заради нашої перемоги. І новим стінописом тепер можна помилуватися за адресою вулиця Мечникова, шістнадцять.
А ми ж з вами, якщо помалюємо вже, то помалюємо з професіоналом своєї справи. Соня Морозюк, авторка, художниця, авторка саме того муралу, про який ми тільки не розповіли, вже у нас у студії. І Соню ми раді вітати. Соня, вітаємо тебе у студії.
Вітаю вас, вітаю.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Добре.
<laughs> Добрий ранок. У мене вже це глибокий день, тому що я починаю, починаю свій день у п'ятій.
О п'ятій.
О,
Та я о п'ятій тридцять вже малюю
Сестра.
Боже, ми
Ти
по
тебе...
розумієш, що ми десь о п'ятій так само починаємо кожен день е, через
духу.
Але, але дивись, яка вона усміхнена.
ефіри ранкові. Я знаю, чому Соня прокидається так рано. Я знаю чому.
Чого?
А щоб зранку дістатися якоїсь величезної стіни, намалювати щось швиденько, поки всі сплять, а потім здивувати людство.
Поки всі сплять, так, поки всі сплять. Так.
<laughs> Так, так, так все відбувається.
Так, так, як ви вгадали, ви мене спалили.
Соня, розкажи, як створювався цей мурал? І, в принципі, бачили, що там підтримка, він величезний, тобто ми розуміємо, що ти отримувала на нього відповідний дозвіл.
Так.
І от спочатку про цей маршрут, як це все робилося, і яка була ре- реакція людей, так.
Бюрократичні питання, так. Опа.
Реакція людей, ну, спочатку з приємного, це класно, з реакції людей, тому що кожного дня вже мурал скільки майже місяць є, кожного дня людей по тридцять-сорок мене тегають, що вони фоткаються.
Ага.
Mm-hmm. Всі проїжджають скрізь, знімають сторіси, це дуже класно. бі бі сі написали, всі написали, The Village, Vogue, всі написали про мурал.
Телеканал Київ.
Це, це, це the first one. А, от, реакція дуже позитивна. Я, я не буду лукавити, що є ті, котрі кажуть, навіщо це нам?
В сенсі.
Ну да, що це таке, а чому, а що раз, хіба це малюнок?
Ні, ну може, може вони хотіли спочатку утеплити, а вже потім намалювати, не знаю.
Справжнє мистецтво не може без хейту, давайте по-чесному, бо без цього ніяк.
Ні, сто відсотків. Головне – це реакція, а позитивне чи негативне – це вже таке, це другорядне.
Сонь, ну важко було взагалі домовлятися за цю площу, бо це будинок, жилий будинок, і розуміємо, що там, можливо, якось потрібно було цей дозвіл отримувати, які процеси?
Ну, дозвіл, звісно, що ти не можеш просто прийти і щось намалювати, як, ну, там, Матюк, наприклад. <laughs> Не можеш, тобі потрібно від, отримати від Київської міської державної адміністрації дозвіл на створення муралу і погодити ескіз зі всіма мешканцями будинку.
Оце було оце найважливіше, так, напевно.
Скільки часу все це зайняло, от скільки?
В мене є класна команда, яка цим всім займалась, тому що я б не, не витримала це з кожним спілкуватись, вмовляти.
Угу.
Але я знаю, що ніхто не був проти, ні, там, ні бабуся ніяка, ні дідусь не сказали, що
Ну от, це дуже добре, що е, документація не на плечах митця, але, але питання безпеки тут теж є присутнє. Ви бачили, які там високі ліси? Слухайте, і от на ці ліси треба було будівельні залазити, видиратися і домальовувати, особливо верхні поверхи. Були підстраховки якісь, можливо, там, що?
ні, просто ліса була і все.
І все?
Були, да, да, а що?
А мені трішки інше цікаво. Ми знаємо, що є такий а, всесвітньо відомий а, художник Бенксі.
Так.
Його картини розлітаються, він приїжджав до нас, її хотіли зрештою поцупити, не вийшло. В Гостомелі так він намалював свій мурал. А, і ніхто не знає, як він виглядає. А, Соня, не було в тебе такої думки, може, зробити з себе таку таємничу особистість і, можливо, навіть на цьому ще отримувати якісь дивіденди?
Ні, в мене була тільки думка відправити Бенксі на пенсію.
Угу.
Все.
Зайняти його місце?
Ну так. Тому що е, в мене незабаром, сподіваюся, з'явиться мурал у Бородянці, отак буде мій мурал, там графіті маленьким Бенксі, ну а чого ні?
Угу. В принципі, варіант, а чого б ні, тим паче.
Ну я ж гарна дівчинка, чому мені, мене, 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 мені себе ховати? Ще й харизматична яка. Ну.
Сто відсотків.
А, так слухай, а от ти малювала, малювала в, ну, в день виходить, так? Є.
Малювала я і ще два художники, які мені допомагали, муралісти, тому що
Угу.
Угу.
вони все ж таки мають великий досвід. Малювати на полотні та малювати на стіні – це дві зовсім різні речі. Інший масштаб, і вони про профі там зробили.
А як от фарба не стікає, я завжди думав, ну, малюється, думаю, ну зараз як все потече, ну я не митець, не художник.
А ви, ви, ви подивіться на мурал, він же весь в потьоках. Це ж і, і в цьому і була задумка, так, так.
Фішка, так? Ага, ага.
Дивись, у нас дуже довгий час, от у нас є якась така боротьба, і як це зробити от саме а, мистецтвом. Бо мурал, я вважаю, це мистецтвом. У нас дуже красивий. Насправді вони нереально перекрасили Київ, особливо ті а, радянську, е, так, абсолютно вони страшні, але в той самий час ми знаємо і бачимо
Зразка будівлі, так. Абсолютно вони страшні, ти так сказала, слухай.
радянського зразка будівлю, ну вони страшні, сірі були, а зараз мурали, вони яскраві.
Ну якщо за ними не доглядати, то будуть страшні, так.
Ну що, все чесно.
А от мурали так врятували, справді, багато муралів.
Ну, мені здається, що ці панельки радянські були побудовані спеціально для муралів, тому що вони, вони ж рівнесенькі. На царських будівлях ніхто.
Кажуть, там от народиться Соня Морозюк, вона прийде і все зробить сама.
Все, все зроблю, обіцяю.
Пожежна стіна ця була створена для цього. Але, Сонь, є ще багато, і ми бачимо амбі- амбітних молодих хлопчиків, а може і дівчаток, яким дуже потрібно пройтися. І вже теж на цих будинках, може вони вважають це красивим чи ні, але намалювати якусь загагуліну, яка зрештою псує, і ми відчуваємо себе в якимось нетрах.
Це про графіті такі якісь.
Так, про графіті. От мені от цікавий цей шлях.
Ага, непогодження.
Чи займалася ти таким? Малювала загагуліни на цим?
Е, ні, я ніколи не, не, не псувала, не псувала будівлі, не Прикрашала. Е, Перше моє графіті я розмалювала свою машину просто балончиками.
Свою машину. І що там було за зображення?
Так. А я розмалювала ще два роки тому перший раз. Це не зображення, це надписи з моїх картин були про кохання, про життя.
Угу.
Ну, такий дуже класний був розпис.
Досі катаєшся на цій машині?
Е, Я вже її е, перефарбувала раз, зробила інший дизайн і зараз вже купила нову і нову розмалюю на наступному тижні.
Тобто, в принципі, в графіті ти прийшла саме з класичного, так, такого малювання, чи ні?
Клас.
Так, я, я по, за, худ- ну, по, за вищою освітою я художник,
Угу.
Угу.
тому я знаю, як малювати академічний живопис, рисунок і е, так далі і тому подібне, але я хочу робити саме так, просто абстракції з просто надписами.
Питання від наших глядачів. Володимир пише, це ж Соня творила при якій погоді і температурі, а висота?
Угу.
Е, ми дочекались е, плюсової температури, ну, нуль та вище, щоб було комфортно і малювати, і фарба в, мала...
Не потріскалася, так, я так розумію, що...
Так, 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 тому що ну, можна і малювати і при мінусовій температурі, але ми ж хочемо, щоб мурал був на вік, на віки, віка.
Так, і митець не замерз.
Так.
Так, і, і ось це зброя кожного митця, це фарба, яка є, ти з нами прийшла, ось цей звук, який завжди.
Зброя і фарба, і мої очі.
Це високо. Отуди, отуди, очима стріляй туди, бачиш, там оператор якраз сидить, який на тебе дивиться.
А от фарбою будемо стріляти ми на підлогу, я так розумію, тому що у нас все для цього готове. Е, так, і, власне, балончики з фарбою. Які там кольори, до речі?
Чорний та червоний.
Чорне та червоне.
І ми просто зараз, у нас Соня вийде, і на цьому полотні зараз зображень дуже важливе слово, яке об'єднує усіх українців, яке всі українці, я сподіваюся, знають і відчувають. Правда, Соня?
Так, думаю, що так. Сподіваюсь на це. Все, я пішла.
Будь ласка, будь ласка.
Ану, ану. Вгадайте, поки Соня починає малювати, напишіть нам, будь ласка, за нашими месенджерами нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. Як ви думаєте, яке слово буде одне, важливе для нас усіх?
Я вперше от реально бачу зараз на власні очі, як малюється такий умовний, скажімо так, мурал. Я навіть ніколи не малював от графіті на стінах. Ну, я вважаю, що це, мені здається, зайве, якщо це дійсно не погоджено. А от зараз, ой, я вже зрозумів, що це за слово. Ой, клас.
Ха. Бач, хтось пише «перемога», були такі думки. Сонь, а потрібно взагалі закривати собі обличчя?
Взагалі-то потрібно, але
Ага.
Трошки є токсичність, так, від цієї фарби. Ну, як ви вже побачили, шановні, кохаю, кохаю, і кохання воно переможе.
Кохаю!
А насправді, особливо під час війни, не забувайте кохати. І якщо вже і десь пише там на стіні, то нехай це буде от щось про кохання скоріше, ніж а, <laughs> те, про що ми сьогодні говорили.
Щось добре, так. Да, і бу- були ті, хто вигадали. Але, але більшість написали перемога. Чекаємо усі на перемогу, але ми розуміємо, що а, без кохання, без теплих відчуттів, без такого єднання, ну насправді і перемоги не буде.
В мене на капоті машини було написано «Кохання наближає перемогу», тому я думаю, що так.
Бачиш, воно все пов'язане.
Так, сто відсотків.
Кохання і перемога. Е, Соня Морозюк у нас була в гостях, авторка того самого муралу, який ви можете побачити на вулиці Мечникова, шістнадцять.